Святкування дня народження Заводського району розпочалося із веселих естафет та конкурсів для дітей. Малеча активно брала участь у рухливих вправах і за це отримувала солодкі подарунки. Центром святкової програми став будинок дитячої та юнацької творчості. Його виконавці підготували концерт з танцями, піснями та навіть спортивними номерами.
У нас заклад став центром для нашого прекрасного свята дня п'ятдесят шостої річниці Заводського району. Ми підготували майстер-класи. У нас працює три аквагрими, це найлюбиміша, найулюбленіша справа наших дітей. І у нас поробки діти виготовляються, те, що вони дуже люблять на майстер-класах. Також у нас працюють виставка, ярмарочна виставка. У нас багато смаколиків, можна задонатити, підтримати сьогодні Зе Се У.
Під час свята привітали й обдарованих дітей Заводського, учасників олімпіад, наукових конференцій, конкурсів та тих, хто активно бере участь у житті району. Вони отримали грамоти від райадміністрації та подарунки.
На жаль, ми сьогодні проводимо це свято не гуч, не гучно, не так, як ми всі вміємо і як хочемо. Але ми впевнені, точно впевнені, точно знаємо, що це все буде після нашої перемоги. Але ж у нас є наші діти, діти Заводського району, і ми продовжуємо в рамках святкування проводити такі дитячі фестивалі, дитячі заходи для наших дітей. У наших дітей повинні, повинні бути емоції, повинно бути яскраве життя, як би там ні було, ще я скажу, і причетність до історії.
Волонтери Кічкасу влаштували благодійний ярмарок, де всі охочі могли придбати солодощі, випічку або сувеніри за донат на Зе Ес У. Тим часом жителі району насолоджувались святом і можливістю спостерігати за тим, як їхні діти радіють та веселяться.
Сегодня день района.
Сьогодні день нашого району. Нарешті, через багато років, діти знову побачили якусь радість. Дійсно, це для них таке щастя, тому що зараз такий важкий час і, звісно, їм важко. Але попри все, ми намагаємось їх розвивати. Велика вдячність за таке свято будинку дитячої та юнацької творчості. Мій син ходить сюди, і йому дуже подобається.
Аліна Мельничук, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.